Світ без насильства. Скажемо рішуче «ні» насильству. Насильство – це навмисне застосування фізичної сили або значного впливу, здійсненого або у вигляді загрози, направлене проти себе, проти іншої особи, групи осіб або спільноти, результатом якого є або є висока вірогідність цього тілесні ушкодження, смерть, психологічна травма, відхилення в розвитку. Насильство поділяють на 5 основних груп. Фізичне насильство. Фізичне насильство – це навмисне нанесення побоїв, тілесних ушкоджень, яке може призвести чи призвело до порушення нормального стану фізичного чи психічного здоров'я або навіть до смерті постраждалого. Психологічне насильство. Психологічним насильством може бути погроза, контроль над вами або образливі та недоброзичливі слова на вашу адресу. Психологічне насильство іноді буває важко ідентифікувати та пояснити. Сексуальне насильство. Сексуальне насильство – це зґвалтування, інцест, сексуальне насильство в сім'ї, обмацування або секс, коли ти спиш. Цифрове насильство. Цифрове насильство – це коли хтось пише образливі речі про вас або вам у соціальних мережах, публікує ваші фотографії та ображає вас. Економічне насильство. Економічне насильство – це навмисні дії, спрямовані на те, щоб позбавити постраждалого житла, їжі, одягу та іншого майна чи коштів, на які він має законне право. Під час війни найчастіше фіксується фізичне насилля, проте є й випадки сексуального, психологічного, цифрового та економічного насильств. Ці скрутні часи важко пережити не лише дорослим, а й дітям, адже вони потерпають як від насильства Російської Федерації, так і насильства однолітків. Це може бути цькування, побої, приниження та інше. Саме про ці утиски пропонують вам переглянути учні 10 класу ліцею №11.
А ну почитай.
Та віддай!
Нащо тобі?
Я готуюсь до Олімпіади.
Так ти ж нічого не знаєш.
Ну то і що?
Навіщо тобі готуватися?
Боже, ти бачиш, що вона вдіта?
Да.
Диви, яка правда знайшлася.
Пішли від неї. Що, давай, може, в неї сніжками кинемо?
Давай, вона зараз якраз буде виходити.
Дивись, Альона якраз іде. Давай, давай, давай.
Я журналіст Дар'я, і сьогодні у нас в гостях військовий. Будь ласка, представтеся.
Мене звати Мельник Тарас, я військовий 30-ї окремої механізованої бригади.
Я дуже рада, що ви все ж таки завітали до нашої студії, і чи можу задати вам декілька питань?
Чому б і ні?
Що ж, моє перше запитання – це чому ви вирішили стати військовим?
Найголовнішою причиною це було захист моєї вітчизни. Також я просто не міг сидіти, склавши руки, поки в моїй країні відбуваються такі жахливі речі.
Це її батько?
Виходить, що так.
Привіт, ми бачили інтерв'ю твого батька і хотіли вибачитися.
За те, що погано поводилась з тобою і порушила твої особисті кордони.
Вибач нас, будь ласка.
Ми більше не будемо.
Держава проголосила 16 днів проти насильства, щоб громадяни розуміли, що таке відношення до інших є протизаконним і кожен має право отримати допомогу в разі потреби. Якщо ви зазнали будь-якого з видів насильства або розумієте, що існує загроза його скоєння, пам'ятайте, що найголовніше правило – не мовчати.